Це мені одному здається, чи на сьогоднішній день ракету «Космоліт» можна збудувати із китайських модулів. Ну і справді, дуже корисні штуки. Сьогодні піде мова про такі от малесенькі ді сі ді сі підвищуючі перетворювачі. Вони можуть стати вам у нагоді, якщо у вас зовсім мало місця, але треба із низької напруги зробити високу. Не треба вірити в чудо, і оця ось малесенька штучка вам холодильник не запустить. А от, наприклад, ліхтарик чи якийсь мультиметр заживити та будь ласка. Китайці заявляють, що вона може видати п'ять ват. Я, наприклад, от майструю з неї живлення для ліхтарика. Ну, я б не сказав, що я вже на фінальній стадії, але щось почав робити. На зворотній стороні платки намальовані отакі от малюнки. І означають вони, що якщо розпаяні дві перемички, то платка видає на виході п'ять вольт. Запаяна одна перемичка, яка називається Б, ну або В, тоді платка дає вісім вольт. Запаяна перемичка А, платка дає дев'ять вольт, і запаяні обидві перемички, платка дає дванадцять вольт. Нема ні крутілок, нічого, але потрібен паяльник. Ось оці перемички А і Б, які треба запаювати. Але майте на увазі, що не можна подавати на вхід напругу більшу, чим ви хочете отримати на виході. Воно такого не любить і швидко горить. Наприклад, не можна подавати на вхід дванадцять вольт, щоб на виході отримати п'ять. Я користувався досить широко такими платками, нормальні вони робочі, працюють, ця, до речі, вживана. І запаяна тут перемичка А, тобто налаштована на дев'ять вольт. Працювати воно починає від двох з половиною вольт, тобто на вхід можна подати два з половиною вольта, на виході отримаєте п'ять, дев'ять, вісім, дванадцять, скільки вам там треба. На вхід платки я подав чотири вольти, на виході я маю рівно дев'ять вольт. Планую цією платкою заживити отакий от світлодіод для того, щоб зробити ліхтарик і користуватися ним при відключенні світла.